Вітаю! Препарат, щоб позбутися гризунів, мишей, щурів і їхніх родичів, хом'яків, все таке інше, що являються гризунами. Це препарат, котрий є на сайті, в продажі на сайті Агродвіж. В розділі біозахист переходимо і знаходимо Родента біо. Родента біо — це у нас ось у нас препарат такий. Цей препарат має в складі своєму зерно, на якому заселена сальмонела. Спеціальний вид сальмонели, котрий впливає лише на гризунів. І під час того, коли щур, миша польова, домашня з'їдає це зерно, вона заражається цим паразитом сальмонелою, і далі впродовж 3 днів вона вже не харчується, не шкодить, не живиться, але контактує зі своїми родичами, зі усією своєю сім'єю і їх перезаражає. Тобто це препарат, котрий має вплив не тільки на одну особу, котра з'їла препарат Родента біо, це протруєне зерно. І під час контакту перезаражає, вона, миша, впродовж 3 днів, на третій, четвертий день вона вмирає, здихається миша, і далі після контакту її родичі теж через 3 дні, впродовж 3 днів вони з поганим настроєм, вони вже не живляться, вони такі кволі, слабкі, і далі вони поступово гинуть. Родента біо є різне пакування, в неї літр і 2 літри. 2 літри більш вигідніше брати. Беруть її як для зернових на поля, так і для складів, для теплиць, для домашнього, там кудись її розміщувати. Сальмонела. Перше питання, чи буде вона діяти, якщо потрапить під сонячні промені або висохне. Так, там є живі клітини, є спори. Живі клітини, вони без вологи на сонці поступово будуть вмирати. Тобто на поверхні, котра буде обсушуватися, обвітрюватись і буде потрапляти ультрафіолет, вони будуть вмирати. Нижня сторона буде вже жива, залишатись деякий час. А найголовніше тут не клітини, тут головне спори. Спори, котрі 100% залишаються на цьому зерні, потрапивши в мишу, в щура, в шкідника, потрапивши всередину, відчувають класні умови і там починають розвиватися. Коли воно розвивається, ця сальмонела, вона заполоняє всю цю мишу, залазить її там в мозок, і вона така стає вже неактивна, не хоче жити, і поступово вона вмирає, отруюючись продуктами життєдіяльності цієї сальмонели. Тобто вона її з'їдає і отруює.
Сальмонела – це паразит, котрий хоче розмножуватись, і тому там, де миша походила, там, де миша поконтактувала, погризли одну їжу, залишила після себе послід, інші гризуни, родичі там перебувавши, вони теж заражаються. Тому цей препарат вдовгу залишається активний. Його можна нейтралізувати, якщо, наприклад, ви його зварите, ну, то воно там буде там згорить або звариться, да, він не буде діяти. В звичайних умовах, в польових, там, якщо мінусова температура або сонячне світло, спори залишаються живими і він працює. Тобто він доволі такий ефективний і, що класно, що передається. Одна миша може там наробити великої біди в себе в колонії. Так, розхід. Розхід на 1 гектар, якщо це поля, сади, там від 1 до 3 кілограмів, але це цифра доволі умовна. Це залежить, наскільки заражене поле, ваше поле, ваша ділянка мишами цими. Якщо профілактично, від 1 до 3 кілограмів це є таке внесення. Бувають такі поля, де їх багато, там треба вносити і навіть 5 кілограмів Роденти біо. Парники, сади, ферми або житло на 100 метрів квадратних 100-150 грамів цього препарату Родента біо, зерна, на якому заселена сальмонела, треба вносити. Зберігати після того, як ви її придбали. Ми зараз замовляємо і робимо в лабораторії максимально свіже. Свіже робимо зараз, попит починає зростати на зернові, тому ми там так робимо, щоб його вистачало на тиждень, максимум днів 10, але він весь час свіжий. Температура плюс 4, плюс 6 градусів за Цельсієм. Зберігати Роденто біо і впродовж 3 місяців. Я би не зберігав би його довго, навіщо? Це біологічний препарат, треба розсипати, розкласти на шляхах, там, де перебувають ці миші щури, можливо, підкласти якийсь папірець або пленочку і дивитися, якщо закінчилось, підсипати. Ну, вони там з'їдають і далі труяться. Тому замовляйте на сайті Агродвіж, купуйте Родента біо, якщо треба захист, профілактика від гризунів. І, до речі, це біопрепарат, якщо ви вирощуєте біопродукцію, салати або сертифіковану біопродукцію, то це біопрепарат, котрий неможливо ніде його відслідкувати, тому що сальмонела, вона в звичайному житті доволі часто зустрічається, але тут просто концентровано вона заселена. І миша, котра з'їдає одну зернинку, їй це вистачає, щоб потім ще передати цього паразита, котрий тільки на мишей впливає, там, 10 таким мишам, як вона. Вона встигне, мабуть, проконтактувати і віддати. Все, кому треба, поспішайте, замовляйте, час вносити.